Продовжуємо, да? Друга частина грошових установок. Першу можете подивитися у профілі, там перші сім, е, на мою думку, важливих установок, які заважають людині бути е, в достатку та у багатстві. І так, восьма. Якщо у мене будуть гроші, то я стану набагато гірше та мене перестануть любити. Страх втратити свою хорошість. Да? Багаті люди автоматично такі всі із себе, такі, такі злі, і їх ніхто не любить. Дев'яте. Е, Гроші дуже швидко від мене втікають, їх дуже важко втримати. Я цього не вмію робити. Е, Це моментальна установка, да, яка автоматі- автоматично вам таке виконано. Чому б і ні, да? Якщо ти так думаєш, то так воно і буде відбуватися. Е, Десяте, дуже поширена установка – це я не можу продавати себе. Свої послуги, свої продукти. Це викликає у людини стид, е, якусь таку неловкость, е, страх отримати відмову, показатися нав'язливою. І тому дуже багато людей або дуже занижають ціну за свій продукт, або взагалі роблять щось безкоштовно, цим самим себе знецінюючи і автоматично не притягуючи кошти у своє життя. Одинадцяте – це те, що е, соромно просити гроші за свою роботу, я краще віддам це все безкоштовно. Воно пересікається з десятим пунктом, але тут більше за талант, да, що якщо людина щось вміє, їй це дано від природи, то воно повинно бути безкорисним. Да? Можна людині це віддати просто так. Ну, чому б і ні? І такий, знаєш, я повинен. Оце наш вічний долг, я всім все винен. Дванадцята установочка – це те, що я боюсь великих грошей. Великі гроші – це велика відповідальність. У людини виникає страх перед новим життям. Дуже часто людина хоче там круту машину, популярність, віллу на Канарах, але на рівні підсвідомості або установки вона цього боїться. Вона боїться нових викликів, боїться те, що прийдеться приймати серйозні рішення, що з грошима прийде дуже багато проблем. І остання, тринадцята установка, да, у моєму особистому топі, це е, краще бути бідним, але щасливим. Багатство псує людину. Це нам внушали, ну не знаю, як нам, але мені та бага-, дуже багатьом з мого покоління дев'яностих, це те, що м, багатство – це моральне розложення людини, да, так скажу, на суржику. Е, краще, да, бути з милим і рай в шалаші, дуже часто таке буває. А як побороти ці установки? Обов'язково поспілкуємося в третій частині.